Nós é todo fim de semana. De semana. De semana.
Ми з Настюшкою зібрались їхати в Лавіну. І подивіться, які у нас луки чесноки. У мене, значить, отакий лук якоїсь танцювальниці або казака, не знаю, <laughs> отакі шаровари. Це ліні штанси. Ілюшкині ж забрала штанси, отут собі позатягувала і внизу. І отака от я інтересна. Настя сказала, що я жаба.
Я жаба. Я бачу.
Що, подивіться, у мене тут зелене, отут зелене, штани зелені, навіть кросівки зелені. Настя така дівчинка з 2017-го. В скіні джинсах. Ми вже викликали таксі, вже чекаємо і зараз будемо їхати. З горем пополам ці дівчушки приїхали в цю Лавіну. Oh my God, перше, ми попали в пробку, тому що там ремонтують дорогу. Друге, водитель провтикав поворот на Лавіну, звернув не туди наліво. Ми давай обратно круг. Після цього він не знав, як попасти в цю Лавіну. Ми її об'їхали всю до кінця, тільки там він знайшов поворот, повернув. Кажу: "Ладно, давайте нас до входу Ашан". І він повертає не куди до входу їхати, а на парковку і приїжджає на парковку возле Ашана. Каже: "Ой, давайте я зараз вас одвезу вже до входу". Говорю: "Ні, дядя, я тут выхожу и пока". Да. Нельзя доверять навигатору, либо таким водителям. Не знаю, що у нього не вийшло, але щось не вийшло. Тут вічно хтось орёт. Короче, ми в Лавіні. Я не знаю, як у кого починається шопінг. У нас з перекуса, маленького перекуса, тому що ми голодні, ми тільки сьогодні снідали. Ми вже поїли, прийшли в Pull&Bear дивитися мені сукню. Але я тут знайшла ось таку прикольну кожаночку. Вона з такої м'якої кожі, точніше з кожами, да? Кожама, кожама. Karina, як ти розмовляєш? Колір тут, блін, такий світленький, але по факту він темніший.
Тобі треба скороговорки учить.
Наш не учить.
Що, балакать нормально?
Ага. Шоп. Шоп. Коротше, ось така прикольна кожаночка, дуже модна, 1800. Що, не модно? Модно, модно. Ми перейшли в Bershka. Я собі взяла сукні якісь. Взяла знову ось цю сукню, але вже розмір побільше помірять. Подивіться, які тут чоботи красиві. Мені сподобалось. Прикольні. Вони тут коричневі, але вони такі більш як вишневі йдуть в житті. На камері чомусь вони більш коричневі. Що це таке?
12 августа на вулиці, також Bershka. Продаю уги. Ось такі. Прикол. А що у них тут нова колекція, типу світерки, але вони там позаду, коротше. Там просто люди йшли, не хотіли їх особо знімати. От там світерочки. Що тут ця дівчинка собі шукає? Вже набрала 13 пакетів.
Може, мені таку кофту взяти? Яких пакетів? Це твоє.
Не тут пакетів.
Які?
Дома пакети.
Ти що?
Ага.
Ерунда?
Не знаю, нормально. Також я побачила ось таку стильну курточку в винному кольорі. Сказати вам ціну, вам цікаво? Зараз подивимось. 1900.
А если мне в школу ходить?
Ось така.
Подивіться, яку Karina набрала кучу.
Так. Ну і що?
Если мне в школу ходить не с рюкзаком каким-то дурацким, а если я себе куплю сумку?
Так. Сумку?
Например, если та, что на OLX мне понравилась, если я її куплю, потом у мене є ще розова лакоста, і отакий якийсь варіант.
Угу. Так.
Если я буду така ходити з сумками.
Так. Ти що, старшокласниця?
Да, 10 класс.
Да ти чо? Ну, це прикольно, мені подобається, є в них така сама, але в мініатюрці вона мені прям дуже подобається.
Що если реально купить сумки, а не рюкзак якийсь дурацький?
Реально. Ага. Скільки вона коштує?
Не знаю.
Давай подивимось. 1600. Є ремінець ось такий, да? Прикольно. Ух!
Ну, так, наверное, лучше носить так.
Да. У нас з Настюшкою парна примірка. Ми в примірочних напроти. Вона міряє ось таку юбку шорти, там під низом шорти. І ось таку кофтинку. Обалдеть! Круто! І ця кофтинка з капюшоном дуже приємного матеріалу, м'якенького. Ось така сіра. Там були ще штанішки, як костюм, але Настюшка не захотіла штанішки, да? Вот такой лук. А в мене сукня, це розмір S. Я її набрала в трьох кольорах, що в мене червона і ось така шоколадна. Я міряю чорну. Тут ось такий гарний розріз на ножки. І, в принципі, я скажу, вона непогано сіла. Тут тоненькі лямочки. Ось тут така утяжечка і робить талію дуже гарною. О, не бей, пожалуйста, зеркало, Karina. І з одної сторони ця утяжечка, і вона реально класно підчеркує, підкреслює талію. Можна розговаривати нормально или нельзя? Тепер я міряю червону сукню, точно таку саму, як чорну.
<laughs> Тепер я міряю шоколадний колір, він також дуже гарний. Червоний мені не сподобався. А от шоколадний і чорний гарненький. Наступна сукенька у мене ось така біленька. Знизу іде підкладочка в вигляді шорт. Тут просто отак от шорти повністю відсюди до сюди шорти. Мені здається, навіть їх видно, от очертання їх, тому що тканина дуже прозора. Ну, таке простенька сукня, дуже простенька, не в ресторан. І ось ця резинка дуже дивна, вона якимись такими брижами сидить і робить якусь не дуже красиву талію, якусь таку з брижами. Ну, ось таке. Ой, який у мене білий наряд, білі носочки і біла сукня. Наступний лот — це ось така довга сукня, біла, без розрізів. І я вже міряла цей фасон, але я забула, що тут наполовину відкрита спинка, ось ззаді, і там видно лівчик. Мені таке не підходить. Але в цілому фасон гарненький. Покупаємо сумку. Настя довольна. А я собі беру цю сукню. Що за тряпочка? Тепер ми прийшли в Мегаспорт, Настюшка міряє кросовочки. Наш пакет. Ми вибрали Настюшки кросовочки, показую быстренько, поки не балакають, тому що у нас повітряна тривога. От такі кросовочки.
Мені надо в магазин.
Ха, все, вже не надо.
Я третій раз сюди вже не приїду.
Да? А у нас уже відбій. Була загроза балістики, але до нас нічого не летіло. Ну, ми з Настюшкою повернулися в Лавіну. Подивитись, чи ще відчинений цей магазин, чи ні. Вже десь 9:20. Цей магазин працює, все нормально, ще трошки у нас є часу. От, ми купили Кока-Колу, я хочу Кока-Колу, а Настя мені не відкриває. Это що такое, Настя? Да. Ми вже чекаємо наше таксі, я п'ю Кока-Колу з кофе, наче налили Кока-Колу в стакан від кофе. Отак вот. Ну, Насте нравится.
Як Оксана Краса казала, встав, пожалуйста, цей момент.
Кола and кофе. Честно, если я вам скажу ее вкус, я в шоке. Как будто бы колу налили в грязный стакан с-под кофе. Не, ну я валяюсь.
Всі подивились? Правильно.
Який момент?
Вона так само сказала, будто налили кока-колу в грязный стакан з-под кофе.
Да? Понятно.
Не, ну я валяюсь, девочки. Я потом найду це, у мене є це відео.
Угу. Чекаємо таксі, якщо я ще не казала.
Всем советую, это не реклама, но всем советую цей напиток. Очень вкусно. Особенно, коли він холодний, коли він теплий, вообще ни о чем.
Аке.
А коли холодний, те, що в Наді.
Аке. Ми вже вдома, і я вам хочу показати просто свою гардеробну. Сюди невозможно зайти. Просто пів гардеробної в Настиних пакетах і покупках. І ще деякі речі вона вже носила, і вони вже тут лежать, а не в пакетах. Як це все тащить, скажи, пожалуйста, домой. Молча, да. <laughs> Ну, а я прийшла додому і одразу міряти весь повний лук, наряд. Коротше, туфельки до цієї сукні ідуть. Тут таке освітлення, не видно, що це шоколадна сукня, але вона шоколадна, вона не чорна. І здається, отак от разом це все непогано виглядає. Мені подобається. Лук до тата на юбілей у ресторан у мене готовий. Тут Настя на фоні балується. <laughs> Вона в ванній. Коротше, я уже з луком. Все. Блін, мені не подобається. Якось на камері, мені здається, взагалі не видно, яке воно в житті. Воно таке дуже гарне, з зборочкою ось тут, з розрізиком, а камера якось це не передає. Або мені просто здається. А куди б це ми могли з Настю їхати? Ну, звісно, в Лавіну. А як не так? Ми їдемо Настюшки за сукнею до папи в ресторан, тому що мені купили, а Настюшки не купили. Нас вже чекає таксі, тому ми вже їдемо. Вже, блін, майже 7 вечора. Майже 7 вечора. А ми вже приїхали і приїхали досить швидко, без происшествий і навіть майже не стояли в пробці. Тобто реально швидше, ніж позавчора. Все, тепер ми в пошуках якоїсь суперсукні. Да? А до речі, завтра ввечері у нас уже потяг, і ми їдемо додому, везу її назад. Вот.
Зашибись.
О 5 вечора в нас потяг, завтра в нас п'ятниця і в мене ще робочий день. Щось пищить, не пищить. Хватить. А потім я сама в неділю вертаюся в Київ. Отакі плани. На вихідні, коротше, їду в рідне місто.
Ми з Настюшкою в Goldi міряємо сукні. Ну, як міряємо, Настюшка міряє. Перша ось така чорна. Тут якесь таке освітлення затемне.
Ми ж її вже міряли.
Вона ось така от штучку-дрючку. Ми хіба її міряли? Мені здається, я її не показувала. Ось така, мені нагадує Wednesday. Не знаю чому. <laughs> Друга сукня у нас така сама по фасону, але рожева, і тут тканина вже без пупирок, а така от більш гладенька. Нам подобається більше цей варіант. Він якийсь більш ніжний, такий нарядний. Вона така як зефірка, як така дівчинка Барбі.
Конфлект.
Конфетка, да, цукерочка. Дуже гарно. Третій варіант. Ось така біла сукня, червоне сердечко. Настюшка вже міряла цю сукню в ретровілі, але там, здається, був маленький розмір чи що. Тепер ми взяли есочку, есочка нам підходить і гарно сидить. Да? І тому тепер Настюшка думає, яка сукня їй більше подобається, рожева чи ось ця біла. Нам з мамою подобається рожева, Настюшці подобається біла. Але купимо ми те, що подобається Настюшці, правильно? Бо тобі ходити в ньому. Тому обирай. Ми купили Настюшки сукню, як ви можете бачити, це біла в червоне сердечко. Держи, бо пакет зараз упаде. І ми прийшли за мороженим. Я буду вперше в KFC куштувати це мороженое з якимось пірожком. А у нас це просто карамель, да.
А я не вперше буду їсти отаке.
З Макдональдса. Зашибись. Ні, ну я хоча б задоволена, що ми купили сукню. Але ми тут чилимо з морозивом, з цим пірожком дурацьким. Ну що це за мороженое детське? Ось це мені подобається набагато більше смака мороженого, чим ось це. Ну що, дріпаємо на вулицю. Ми на лавці на зупинці доїли наше ice cream, викликали таксі і чекаємо. Будемо їхати додому.
Я ще хотіла зайти в магазин, Karina сказала нет.
Нет.
Мы йдемо домой.
Да. Ми з Настюшкою зайшли в Новус, взяли собі трошечки їди в дорогу. Що ми взяли?
Отак прям.
Водичку, чай, круасанчики, норі, снеки і що ще? І все. Да, а в нас ще вдома є вафельки. І я зроблю по парі бутербродиків, щоб не зголодать, бо їхати 5 годин. Все, йдемо додому.